Шоста вечора, 19 травня. Депутати Зорянської сільської ради зібралися на позачергову сесію. Ціль одна – обрати нового секретаря. Згідно з процедурою, зібрали лічильну комісію.
Обрати до складу лічильної комісії наступних депутатів: Ляшко Наталію Михайлівну, Горобець Людмилу Вячеславівну, Левандовича Володимира Ростиславовича, Максимчука Григорія Григоровича і Прокопчука Андрія Олексійовича.
Далі перейшли до таємного голосування. Кандидатура була всього одна – це депутатка Наталія Фрейсдорф. Кожен мав право підтримати або ж ні кандидатуру у секретарі. Декілька хвилин і вибір зроблено.
За результатами таємного голосування депутат Наталія Фрейсдвор, занесена до бюлетенів для таємного голосування як кандидат на посаду секретаря, одержала 13 голосів. Не підтримали кандидатуру на посаду секретаря Наталії Фрейсдорф 7.
Секретаря обрано. Чи будуть ще якісь зміни у керівному складі сільської ради, наразі невідомо.
Не очікувала, не готувалась, але так склалося. Так склалося в нашій Зорянській сільській раді, що я мушу очолити цей депутатський корпус. У нас на своєму місці заступники, у нас начальники відділів дуже працьовиті, кожен знає свою роботу. Дійсно, буде важко, але з гарною підтримкою всього колективу, виконавчого органу, ми думаємо, що ми справимося.
Раніше Наталія Фрейсдорф керувала Зорянським ЦНАПом, однак, заступивши на посаду секретаря, одразу написала заяву на звільнення. Кілька її родичів працює у сільській раді. Утім, переконує пані Наталія, це не матиме ніякого значення.
Це не конфліктна, так працює родичка, вона працює на конкурсній основі, а це посада виборча. Зараз просто не зорієнтуюся, яка закон, стаття, що це дозволяє. Тим більше, що преміювання і заробітну плату це будуть вирішувати депутати, не особисто секретар.
Головувати на сесії Наталія Фрейсдорф буде уже під час спроби висловити недовіру голові громади Михайлу Олійнику. Більшість із депутатів налаштовані радикально.
Обов'язково будемо підтримувати. Ті вчинки, які ми бачимо зараз, вони взагалі неприйнятні для влади, тому що і відчуваю себе ніби винуватим в цих діях. Враховуючи ту ситуацію, в якій перебуває наша держава у війні, ну, я рахую, це неприпустимо.
Ми чинимо відповідно до законодавства. Ось, відповідно, має бути лист із певних органів відсторонення. На підставі цих рішень вже буде винесено наше правове рішення.
На рахунок самого, як сказати, поступку чи причини. Ну, тут однозначно, що таке недопустимо, але ж Ми самі розуміємо, що це не в цей час і не в такому стані.
Голосування щодо висловлення недовіри Михайлу Олійнику буде проходити сьогодні, 20 травня. Засідання планується на 17:00. Серед питань порядку денного також преміювання нового секретаря на 2025 рік. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.